Наші красотулі, добрий день, наші ріднулі. Ну, ми з Артурчиком на сьомому кілометрі. <clears throat> Ви знаєте, що время від времени ми приїжджаємо на всі клієнти, які тут затарюються. Ми їм привозимо свої вкусняшки, і вони уїжджають. Це ми теж можемо робити. Ну, пользуясь случаем, вже йдемо з вами на сьомий, тому що я хочу піти до тої дівчинки, Лесь, де я знайшла дівчинку, де я брала цей батник, де вона привезла дуже-дуже багато новиночок. Та що нам зараз не піти? Все одно ми тут зараз знаходимося, правильно? Заодно я вам покажу. Помню, Леся, Розова вулиця, Розова вулиця. Ну, ми зараз знайдемо, вона ж невелика. Зайдемо, по-моєму, третій, четвертий павільйон, зараз знайдемо. Одним словом, мої хорошенькі, ми на сідьмому йдемо, дивіться, батники, платічка, пальтішки. I love you. Хорошенькі, дивіться, зараз я вам дам відповідь на одне запитання. Е, Значить, е, помните, я з двома красивими хлопчиками, це два ведучих, до речі, обоє одружені. Е, і ми хочемо з ними зробити таке шоу. Давай одружимося, давай привітаємо ікорочкою від Світулечки, дівчатка мої, хлопчики. Тут там уже дуже багато пішло розговорів, що це Базаренко поженила двох геїв, дівчатка. Одружені два хлопчики, і це просто шоу, буде красиве шоу, де у нас є вже запрошення, і дві свадьби є закриті, де два ведучих і ваша Світулечка вітає молодих ікорочкою. І просто ми вам показували, як ми будемо їх вітати. Ну тут вже роздули, що Базаренко вже не геїв. Дівчатка, мої хлопчики. Цих людей дуже всі знають і знають, що вони одружені. Так що, будь ласка, ми вас всіх I love you. Так, дівчатка, зараз покажу вам, що ми купили. Дівчатки, батьків вже немає таких. Е, получається, зараз такий переход. Наверно, з літа в осінь, з осені в зиму. Тут приїдемо, коли будемо. Зато ми купили з Лесею такі жилетки, я вам ще покажу. Дівчатка, це пухова жилетка, вона просто в рядах. Зараз вам покажу. Вона дуже класна, це именно пух. Який лебяжий, Лесь. Я ж должна показати. Вона йде з капюшоном, вона дуже класна. Це пухова жилетка. Це, ви знаєте, на всі случаї житті. Отак. Диви, яка вона. Хороша, да? Дівчатка, вона йде з капюшончиком. Де ми купляли, от ми просто йшли, і вона висіла. Там були коротенькі, я хотіла спочатку коротку. Але якщо б коротка була б з капюшоном, я б її взяла. Так що, мої красунечки, до дівчинки ми прийшли, звісно, я хотіла ще отакий батничок, але, на жаль, батник з кепочкою продали, багато що продали. Осталось дуже багато платічок. Але я... Так що така в нас поїздка. Ну, ми і приїхали сюди, ви ж знаєте, ми приїхали, тому що клієнти тут були. Зараз я вже роздінуся. Хот-дог, ми йдемо хот-дог їсти. Чуєте, це як на заправці, коли їдемо, ну, такого не може бути, щоб хот-дог їли.
Це ритуал просто.
Так само і тут. Так, дівчатка, вам сподобалась жилеточка? Так що, мої красуні, їдемо на привоз уже. Виключайте.